Я дізналась про грошову допомогу від старости села, що буде приїжджати Червоний Хрест, буде надаватися така допомога.
Отримувачі допомоги – це вразливі категорії, це люди похилого віку, багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю.
Бо не вистачає взагалі. Ну, ні виплат нема, нічого нема. Я на дитину получаю там 200, і чоловік на біржі стоїть, бо уволився з військової служби.
Ну, видача допомоги – це була попередня реєстрація згідно критерію вразливості. Людям, хто пройшли повністю всю процедуру, були надіслані повідомлення про те, що вони є отримувачами допомоги.
Я отримала грошову допомогу 21 тисячу, <clears throat> витратила її на комунальні послуги, на світ і на газ, і на продукти харчування. Я хотіла їм сказати велике дякую, що вони є і що вони підтримують таких людей, як ми, багатодітних, пенсіонерів, інвалідів. І велика подяка їм.